Вітаємо на каналі Національний Гетьман України. Дякуємо YouTube за короткі відео. Щоб була справедливість, і ми повинні жертвувати іншим, допомагати іншим. Божественний економічний закон десятини працює, бо все, що ми маємо, від Господа, і десята частина всього цього належить йому. І саме ця десятина, ця пожертва, робить світ навколо нас кращим, і Господь стовідсотково подякує нам і верне нам в десять раз більше. Це божественний закон, який стовідсотково працює. Ісус Христос – це світло від світла Господа Бога, яке дає нам світло, життя. Покладаючись на Господа, ми стаємо людьми з великої літери, а не тваринами з тваринними інстинктами. Не характер людини винен, і не поганий світ, а чи живе людина в Господі, чи покладається вона в усьому на Господа. Тільки Господь змінює людину. Господь і Дух Святий. Жертвуйте один одному. Жертвуйте на національну програму «Національний військовий меморіал України». Жертвуйте для вшанування пам'яті про наших загиблих героїв України. Будуймо національні військові меморіали разом. На сьогодні недостатньо уваги приділяється вшануванню пам'яті військовослужбовців, які присвятили своє життя захисту держави та її громадян, загинули за національні інтереси України в період Революції Гідності та національно-визвольної війні дві тисячі чотирнадцятого року проти агресора і окупанта Російської Федерації, яка ще триває і буде тривати до повного розпаду Російської Федерації. Наразі все частіше зустрічаються випадки вандалізму пам'ятників військовослужбовцям на місцевих кладовищах, пам'ятних дощок. Відсутність в Україні організованих на державному і громадському рівні національних військових меморіалів світового і європейського типу принижує українську націю і не виховує національного патріотизму. На всій території України прийшли в занепад пам'ятники загиблим під час Другої світової війни, Української повстанської армії, Козацької держави, Гетьманської доби, Київської Русі, Князівської доби, Королівської доби. Стан багатьох із них оцінюється як критичний. Це відбувається тому, що відсутня єдина державна національна програма реставрації та відновлення, а також збереження військових пам'ятників, національна програма будівництва національних військових меморіалів. Аналіз національних питань вшанування пам'яті загиблих героїв та всесвітній досвід інших націй показав, що в усіх націях світу є національні військові меморіали, навіть на землях інших держав, де гинули їхні сини і дочки. Сучасний стан національної пам'яті України вимагає швидкого, корінного і національного перезавантаження, створення національних меморіалів України для вшанування пам'яті загиблих національних героїв, героїв інших народів і націй, що гинули за Україну, місць пам'яті загиблим національним героям. Сучасні українці не виховувались багато років в дусі українського національного патріотизму на державному рівні, в тому числі і щирої любові до всього українського, мови, національного одягу, національної кухні, національних звичаїв, національних історичних культурних поховань, крім окремих родин. Тому в Україні до цього часу немає національних військових меморіалів, які б вшановували кожного загиблого воїна, окрема могила та надгробний знак з відзнаками, військовим чином, посадою, датою народження та загибелі, і такий стан в Україні є національною ганьбою в порівнянні з іншими націями світу. Ідучи в бій, віддаючи життя за Україну, за націю, проти агресора, проти корупції, проти насильства, проти тероризму та сепаратизму, та інших злочинів, національний воїн повинен розуміти, що його подвиг ніколи не буде забутий і він буде прикладом для наступних поколінь, і що його буде поховано з великими військовими почестями, як героя української нації. Загальне керівництво національною програмою здійснюється державою Україна, урядом України, з громадською допомогою і підтримкою проводом Головної Ради Українських Офіцерів, благодійної організації «Національний меморіал Головної Ради Українських Офіцерів», Спілкою офіцерів України. Жертвуйте на патріотичну програму «Національний військовий меморіал України». Слава Україні! Героям слава! Національному гетьману України слава!